Набрало законної сили рішення Суворовського районного суду міста Одеси про спеціальну конфіскацію на користь держави всього майна Одеського нафтопереробного заводу та товариства з обмеженою відповідальністю «Енергія і газ Україна». Це результат спільної роботи співробітників прокуратури Одеської області, Національної поліції в області, Управління Служби безпеки України в області та Управління фіскальної служби у рамках розслідування махінацій з нафтопродуктами у так званій злочинній схемі Курченка.
У 2013 році ця злочинна організація під керуванням Курченка придбала нафтопереробний завод та інші підприємства для легалізації своєї незаконної діяльності. Так, на територію України завозилися нафтопродукти, нафта, сировина та й готові паливні матеріали, які у подальшому мали в режимі реекспорту після переробки відбувати з території України.
Завезені на територію держави 800 тисяч тонн нафтопродуктів реалізували без розмитнення та сплати більш ніж 2 мільярдів гривень обов'язкових платежів до бюджету. У злочинній схемі були задіяні посадові особи Одеської митниці, керівники нафтопереробного заводу, представники підконтрольних підприємств та фіктивних фірм, диспетчери суб'єктів господарювання, капітани суден, які здійснювали фіктивні судозаходи. Загалом на теперішній час статус підозрюваних та обвинувачених мають 20 осіб.
Постановлено 4 судових рішення стосовно фігурантів, це всі обвинувальні вироки, 16 осіб підозрюваних, 5 з них перебувають у розшуку.
Направлено повідомлення про підозру у створенні злочинної організації, ухиленні від сплати податків в особливо великих розмірах та легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, 32-річному олігарху, колишньому голові спостережної ради групи компаній Сергію Курченку. Організатор злочинної схеми перебуває у розшуку. Таким чином, завдяки спільним заходам прокуратури, управління поліції, управління Служби безпеки України та фіскальної служби Одещини на користь держави конфісковано нежитлові виробничі приміщення та адміністративні будівлі загальною площею понад 38 тисяч квадратних метрів, а також земельні ділянки площею 77 гектарів та установки для забезпечення діяльності заводу. За попередніми підрахунками, орієнтовна вартість конфіскованого майна складає понад 200 мільйонів доларів США чи більш ніж 5 мільярдів гривень.
Вказане рішення надасть можливість нашій державі повернути в досить великому об'ємі ті збитки, які завдані злочинною схемою організації Сергія Курченка. Так, судовим рішенням постановлено, що розпорядником буде держава в особі Кабінету міністрів. Уже в подальшому буде встановлений механізм і спосіб розпорядження майном, це різні можливості або управління державним підприємством і поповнення бюджету, або проведення процедури приватизації.